Танкісти, вітаю! З вами JOHN BULLDOZER. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Не забуваємо натискати на дзвіночок, щоб не пропустити всі мої нові відео. А для вас у мене є таке питання. Скажіть, на якій мові мені краще записувати контент? Українською чи російською? Тому що вже пролітали повідомлення, що краще записувати російською мовою. Чому? Процитую підписників. Охват зрителей будет больше, просмотров тоже будет больше. Так быстрее наберешь подписчиков и просмотров будет тоже больше. І я ось не знаю. І ще один теж підписник, один із багатьох писав, що слухати тебе важкувато українською мовою, тому що чути, як ти стараєшся розмовляти українською мовою, що краще розмовляй російською. Ви як вважаєте, краще українською чи російською? Пишіть коментарі, я всі ваші коментарі читаю, я до вас буду прислуховуватись. А з вами був JOHN BULLDOZER. Не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити всі мої нові відео. І, до речі, за 500 підписників ми розіграємо на вибір прем-машину 6 або 7 рівня на вибір, а за 1000 підписників розіграємо мою кастомну сорочку. І нехай щастить вам!